Всім привіт-привіт! двадцята на годиннику, це значить, що у нас час ефіру. Знову з вами я, katyabodylove, Катерина, ваш тренер природного омолодження обличчя, постави та тіла. І сьогодні ми будемо з вами працювати з апоневрозом. Це з апоневрозом це буде розслабляючий масаж перед сном. Будемо розслаблятися. І якщо, наприклад, хто пропустив, позавчора ми працювали з шиєю, розслабляли шию, вчора ми працювали плечі та руки. І сьогодні область шиї, щоб ви добре спали, область потилиці і апоневрозу буде. Так, і поки ви збираєтесь, я відповім на питання. Сьогодні е, я зранку виставляла віконечко для запитань, і одне з питань було про брови. Що е, зараз брови є, а їх на фотографіях давнішніх, їх майже не було. Ну, вірніше, вони були тоненькі. Ну, давайте чесно, чесно скажу вам, що п'ятнадцять років тому, а ну-ка згадайте, да, що ми всі, ми лишали оці брові ніточки, треба було прям вищіпувати, щоб це було ідеально, тут максимально з усіх сторін. І тому вони, звичайно, там тоненькі. Пишіть мені, як чути, як видно, здоровайтесь взагалі, вітайтеся. Мені також буде приємно, що я не просто сама з собою тут розмовляю з телефоном. Так, і, звичайно, але ось ця фішка вищипування брів, вона така була опасна, скажімо так. Чому? Тому що вищипуванням брів можна було потім собі навпаки нашкодити. Ну, це ми через роки зрозуміли, тим, що, доброго дня, тим, що навпаки вищіпуючи, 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 ми могли послабити, послабити цибулинки і взагалі потім волосся не росте. Але що ще допомагає? От як ми сьогодні з вами будемо робити масаж апоневрозу, масаж шиї, те ж саме, будь-який масаж, він активізує не тільки кровоносну систему, не тільки лімфатичну систему, не тільки сальні залози активізує, коли ми робимо масаж обличчя, в нас шкіра стає кращої якості після масажу, тому що більше крові приходить, нормалізація сальних залоз. Те ж саме у нас відбувається з волоссям, коли ми... А от, коли пару днів тому в нас був з вами одинадцятий ефір, і я відслідкувала особисто, я ж то виходжу, ви хтось зайшли, хтось не зайшли, хтось зробили, хтось просто послухали. А я відслідкувала, от я просто масажі з вечора ввечері з вами роблю. І в мене волосся було зовсім іншої, стало, вірніше, зовсім іншої якості. За рахунок чого? За рахунок того, що масаж допомагає збільшити кровопостачання кожної цибулинки, ось наші цибулинки, і тут більше-більше крові, а з ними приходять всі, всі мікро-макроелементи, до кожної як будів, будівні такі матеріали для кожної волосинки, і вона буде сильніша. Да, там е, точаться, там, я не знаю, спори, не спори, як то кажуть, що волосся, воно не живе, це відмерлі тканини, які нігті.
Але на стан волосся знаю точно, і не тільки я, і всі мої клієнти, що е, масаж впливає. Плюс стан шиї впливає, наскільки в нас зажата шия, ось тут. І безпосередньо стан шкіри голови, стан а, шкіри, якщо ми за брови, то стан шкіри і лобу, і повністю всього обличчя. І, звичайно, те, наскільки часто приходить туди кров. Окей, поїхали. Спочатку ручку поклали на шию, і от повністю шию, от наша шия ззаду, наприклад, на задній поверхні, повністю захватили тут хребет. Повністю захватили і складочку вздовж хребта прохвачуємо, так, про, як про м- складку, складку, складку проводимо так, щоб вона вас висковзнула. Давайте я спробую повернутися. От. І щоб вона в мене висковзнула. Тобто хребет сам я не чіпаю. І повільно, повільно. Не треба, щоб було боляче. Це повинно бути, знаєте, так приємно. Доброго вечора. Приєднуйтесь. Легко, легко. Хто робить зі мною? От уже ми з вами працюємо два тижні. Хто робить зі мною, навіть більше, уже третій тиждень, це ж вихідні ми не беремо. Хто робить зі мною, пишіть ваші відчуття загалом. Відчуття в шиї, відчуття в голові, відчуття, наскільки вам, чи легше вставати зранку, чи ні після масажів, як вам заснути. Тому що мені, як тренеру, мені важливий цей зворотній зв'язок від вас. Перше, я розумію, що ви його робите, навіть якщо одна людина буде робити, я все одно буду виходити в ефір. Бо я знаю, що ця одна людина мене чекає. Ну і взагалі я й собі буду робити. Включила собі прямий ефір. Не хочете, не робіть. <laughs> Така завлікла вас. Тільки волосся буде блищати в мене. А тих, хто не робить, не буде блищати. Так, легко, легко. По черзі тепер двома руками. Голова прям пластична, шия м'яка. Сердечки, о, вам зайшло. Ну це правда. Це правда, можна зберігати собі мільйон різноманітних відео в, в Інстаграмі, копірувати купу посилань, мати Телеграм свій якийсь канал такий, тільки там, де ви, де, де зберігати бібліотеку якихось класних відео, корисних. То тільки того, що воно от там лежить, воно не робиться. Не робиться, треба щось самим робити. Чекаю ваших ефірів. Ой, так приємно. Стало легше прокидатися вранці та швидко засинати ввечері. Ну це ж прекрасно. Це, це просто прекрасно. Я дуже рада. Масажуємо, масажуємо. Легко, легко, легко. І голова така, знаєте, податлива.
Податливо. Так, підождіть, ви продовжуєте, я зараз вас кліпне. Мені, я ж блогер, мені треба зробити фото, виставлю в сторіс. Так. Угу, легко, легко. Тепер одна ручка, давайте по черзі, область потилиці і вібрація. І ми ж з вами, ви пам'ятаєте, я впевнена, якщо ви тільки починаєте, то от ми розділили голову на <laughs> розділили голову напополам. І ще напополам. І отут ми пальчиками проходимо ось цю всю область, область потилиці. Тобто ми поставили пальці однієї руки і легка вібрація. Приліпили пальці і робимо це на місці. Легко-легко. Переставили пальчики. Дякую. А ви знаєте, що краса в очах того, хто дивиться? От вас всередині, як каже, добре серце, і ви, ви це і бачите, те, чим ви наповнені. Так. І повністю, повністю, повністю до області за вушками. І інша сторона також. Розслабте повністю лоб, розслабте, можете закрити очі, розслабте щелепу. Угу. Клас. І знову одна сторона і інша. Прям пальчиками, не нігтями, а пальчики приліпили, і вони разом рухаються зі шкірою. Тобто ми ні в якому разі ось так не робимо, тому що ми тільки навпаки травмуємо. От якщо ми про масаж апоневрозу, от те, що ми зараз з вами будемо робити і вже робимо, то це можна робити зранку для того, щоб прокинутись. Ви зможете прям відслідкувати, що набагато швидше очі відкриються ввечері для того, щоб заснути. І плюс перед тим, як ви миєте голову, ну, буде класно зробити масаж, розчесати волосся і потім мити голову. І поїхали. В кого довге волосся? Захвачуємо пучки і кругові рухи. Пучки захвачуємо максимально близько до шкіри, тобто нам не треба отак робити, щоб ми не тягнули волосся. Максимально близько. В кого коротке волосся, пальчики, от покажу тут, бо буде видно, волосся не буде перекривати, пальцями поклали, приліпили і ось такі кругові рухи. Те ж саме волосся. Приліпили і ось такі рухи. Якщо довге волосся, то пучки, рот розслаблений обов'язково, плечики відслідкуйте, щоб вони не підскакували. Тільки за рахунок ліктів. Тобто от ми сидимо, лікті підняли і все. І проходимо всю-всю голову. Розслабте щелепу обов'язково.
Угу. Для тих, хто хоче працювати не тільки з шиєю, а ще й з обличчям, тобто з носогубками, з підняттям ваших брівок, куточків губ, шиї, особливо з цієї частини шиї. Приходьте, приходьте в проекти, особливо клуб, там ми глибоко працюємо з м'язами, і там, там взагалі all-inclusive, і руханки, і вправи для постави, і м'язи тазового дна, от я ще додала, і тейпування, тобто все-все-все. Ціна там дуже адекватна, якщо так порахувати, там трошки більше, ніж чотириста гривень в місяць, якщо річний абонемент, то так виходить трошки більше, ніж чотириста. Кажу одразу, так, ну, мало таких цін на ринку, а наповнення набагато більше по цінності. І легко-легко, рот розслаблений, нагадую, легко, легко, легко. Клас. У мене такий масаж роблять дівчата навіть ті, хто не любить, щоб в них а, щось робили в волосся. Вони самі собі роблять, кайфують потім. Особливо класно, коли болить голова. От буквально вчора чи позавчора мені писала клієнтка, що коли болить голова у чоловіка або в неї, робить от вона і собі, і чоловіку ось такий масаж. Чому? Тому що е, головні болі, вони м- виникають дуже часто, це називається головні болі напруги. От саме через напруження, коли у нас багато стресу, ми ж зажимаємося, особливо от область плечей, область шиї, потилиці. І через зажатість, через оцей спазм. А як ми можемо розслабити? А ніяк. От як ми розслабимо спазм або зажатість області потилиці? Та що б ми не робили, як би ми не дихали, ми це не розслабимо, якщо ми не підключимо руки. Навіть самомасаж. А масаж прибирає навпаки ось це напруження. Чому класно вам спиться? Тому що ми прибираємо напруження після, після важкого дня. Угу. Так, що ми тепер робимо? Тепер ми вздовж росту волосся, ось тут ми беремо маленький пучок по черзі, по одному. Близько-близько беремо від, від шкіри. І легко, легка вібрація. Таке, як ніби ми хочемо потягнути, дуже-дуже легко.
Легко, легко. Розслаблене все. Постарайтесь, щоб все-все-все, от максимально все обличчя, плечі були розслабленими. Перехватили інший пучок. І так само легко-легко. Не треба виривати. Не, от повинно бути, знаєте, приємно. Не боляче, нічого не тягне, просто приємні відчуття. Чим далі ви будете отак робити від шкіри, тим а, травматичніше буде для волосся. Тому максимально близько обхватили. Якщо коротке волосся, так само, просто буде без оцих моїх <laughs> наворотів на палець. Захватили і легко, легко, легко. Легко, легко, легко. Так, те ж саме сюди, повністю всю область росту волосся сюди. І друге ще питання було а, на, на рахунок очей. Як піднімаються брови, якщо ми порівнюємо з тими фото, які в мене були до цього, і в мене брови були от, от сильніше ось так. І область міжбрівки там в мене була більш вираженіша. Ну, якщо навіть брати от по моїм братам, це в нас, я так розумію, сімейна. Ось тут от масивна оця частина, і в братів моїх прям сильно видно. От в мене було б так, так само, якби не масаж. Таке, знаєте, м'ясисте, я б сказала. І коли ми розслабляємо, от я розслабляю масажем раз, я працюю з апоневрозом, апоневроз піднімає брови, коли ми тут розслабляємо. Коли ми працюємо з м'язами скроневими і потиличними, от дівчатам я в клубі, ми, ми з ними вчились, як розкривати обличчя без, без рук, підключаючи от скроневі м'язи, підключаючи потиличні м'язи. Це не, нелегко з першого разу, не всіх виходить. Але от навіть такі мінімальні відчуття, це вже дуже класно. Бо потім, коли ми відчуваємо, що в нас так все хоп сюди, то ми можемо навіть без рук за допомогою от м'язів розкрити обличчя. Легко, легко, легко. А давайте з вами всю голову пройдемо, не тільки біля, біля шкіри. Там буде не так комфортно, але можна пройти ось, ось сюди ще далі за вушками. І так само. Легко, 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 легко. І сюди. Знову захватили пучок. Дуже, дуже близько до, до черепу беріть. І легко, легко, легко. Як же ж класно, в мене вже навіть очі розслабились. Легко, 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 легко.
І інша сторона. Так, де я закінчила тут, закрутила. От ви можете сидіти ввечері, там щось робити біля компу, навчатись навіть. І, звичайно, я не рекомендую, коли там у вас якась зустріч <laughs> за комп'ютером. Ну, в залежності від того, з ким ви зустрічаєтесь, але ну, буде виглядати так дивненько трошки. Але якщо ви вчитесь, вас не видно, ну а чому б ні? Легко, легко. І сюди. Угу. Вау, які люди! Привіт! Привіт, моя красота! Так, і завершимо тут також на, на потилиці. Трошки-трошки, легко-легко. Воно буде не дуже так комфортно на потилиці. Чудово. І що ми тепер робимо? Тепер ми ручки доволі такі жорсткі, але м'яко. Жорсткі, <laughs> але м'яко. І ми від лобу легко нагору до тім'ячка. Сюди, до тім'я, ми як ніби розкриваємо наш лоб. Розкриваємо. Робимо так по два-три рази, проходимо далі, повністю від лобу, далі від скроней, за вушками, за вушками. І від потилиці також нагору. Нагору, нагору. І все. Насолоджуємось вашими відчуттями. Ух ти, скільки волос! <laughs> Зразу насолоджуємось відчуттями в вашій голові, в вашій шиї. А зразу, одразу кажу, що ви зараз розчешетесь, у вас більше випаде волосся. Це нормально. Як я кажу, все, що держалось на соплях, воно просто зараз випаде. І, але на його, на сміну прийде нове, здорове, красиве волосся. Дайте собі час, особливо коли ви підключаєте роботу комплексно, і шия, і волосся, і шкіра, і обличчя. Тоді просто результат вау. Вау, тому що от коли був, була в нас відео, відеодзвінок, відеоінтерв'ю з однією з учасниць клубу, з пані Тетяною, і в неї просто через два місяці почав лізти пух, і от таке волосся на, на момент відеоінтерв'ю в неї волосся на голові було в два рази більше. Це тільки масажі. Вона змінила харчування і масажі. Оце в комплексі дало ось такий крутий результат. Я вас обіймаю. Так, у нас завтра четвер. До, до завтра. Па-па.